Фасад і суцільні руїни – це все, що залишилося від будинку та станції автосервісу Олени Миколаївни. Господарка дому досі відходить від того, що довелось пережити з чоловіком наприкінці минулого тижня. Ворожий БПЛА прилетів прямо у їхній дім та родинну справу – СТО.
Ничего не уцелело. Уцелели мы. Я не знаю, когда это все произошло, мы как бы тут ночевали, в этом будинку. И услышали взрыв, подскочили. Муж закричал: бери документы и выбираемся. А он у меня инвалид второй группы, и после операции на ходунках. И выйти нам было очень тяжело из дома, потому что уже было завалено все камнями. В общем, кое-как мы выбрались, очень быстро подъехала полиция, помогли его вывести и сказали, что мы быстро уходили от дома. Мы отошли на другую сторону, и произошел еще один какой-то взрыв. Я уже видела, что начинается пожар.
Ось так в одну мить росіяни спопелили все – дім, справу всього життя родини, автомобілі. Зараз, розповідає пані Олена, поки нічого не розбирають, поки експерти не зафіксують наслідки ворожої атаки. Мовляв, може згодом вдасться отримати хоча б якесь відшкодування. А поки, каже, житимуть у родичів.
Конечно, все это очень тяжело психологически, но жизнь, <laughs> мы живы. На этом спасибо. Конечно, агрессия России это не передать. Все мои друзья и знакомые к этому относятся ужасно. Все осуждают и все считают, что более страшного государства, наверное, во главе с которым стоит Путин, нет. После того, что произошло, действительно мирное население. Мы не занимались никакими военными действиями, у нас не хранилось ничего.
За кількасот метрів від дому та СТО, що перетворилися на згарище, ще одна ціль ворога – теж цивільний об'єкт – навчальний заклад. І тут пряме влучання російського БПЛА. Зараз рятувальники прибирають те, що може завдати лиха, бо будівля в аварійному стані.
Будівля знаходиться в аварійному стані, враховуючи той факт, що будівля знаходиться в історичній частині міста, можливості під'їзду з всіх З боків немає, тому ми столкнулися з проблемою, що ми можемо працювати лише з фасадної частини центральної червоної лінії. І нема можливості підійти зі всіх сторін. Як ви бачите, є прибудови сусідніх будівель, які безпосередньо добудовані існуючої будівлі, тому є можливість руйнування частини будівлі на уцілілі будинки. Зараз перед нашим підрозділом стоїть задача убрати аварійність ту, що ми бачимо. Поетапно проводяться роботи, тобто убираємо те, що бачимо, заходимо далі вглуб будівлі, розчищаємо завали для того, щоб надати можливість експертам, які зайдуть на будівлю, зроблять експертизу остаточної несучної способності будівельних конструкцій. І далі будемо продовжувати роботи по демонтажу.
Цій будівлі понад 100 років. Вона вистояла Другу світову, але рашистів не витримала.
Дана будівля має велику історичну цінність, складну конструкцію, документів по її будівництву в зв'язку з тим, що вона має давнішню забудівлю, немає. Тому підрозділи ДСНС столкнулися з тим фактом, що демонтаж будівлі проводиться методом подальшого обстеження. Частково демонтуємо покрівлю, частково кровлю, частково зовнішні стіни і продовжуємо демонтувати, щоб надати можливість будівельникам зайти для відновлення даної будівлі в найкоротші сроки, брати опасні обрушення конструкції, щоб будівельники могли законсервувати будівлю на зиму для її подальшого відновлення.
Поки рятувальники займатимуться демонтажем, а це ще щонайменше тиждень роботи, 27-й трамвай на цій ділянці дороги Основ'янського району не ходитиме. Згодом пообіцяли в муніципалітеті, його роботу на маршруті знову відновлять.
Вже невдовзі воно з'явиться і тут, як і на інших вулицях міста ввечері та зранку. Холодногірський район – ця частина зовнішнього освітлення у числі найбільш постраждалих в мікрорайоні. Її відновлюють міські електрики, перевіряється кожен метр мереж та все устаткування.
Наразі виконуються роботи по відновленню зовнішнього освітлення, а саме кабельної мережі, яка була пошкоджена внаслідок чисельних обстрілів даної вулиці, яка знаходиться в Холодногірському районі. Частину повітряної мережі вже відновили і планується в найкоротший термін закінчити роботи на даній ділянці. Дана ділянка освітлює вулиці близько 40 будинків. Також на цій ділянці було пошкоджено близько 9 Залізобетонних опор. Частину цих опор замінили, інші планується в найкоротший термін закінчити роботу. В Холодногірському районі цього року було замінено приблизно 5 кілометрів повітряної лінії, близько 20 залізобетонних опор, близько 200 світильників зовнішнього освітлення було замінені, які постраждали внаслідок чисельних обстрілів. Приблизно 90% зовнішнього освітлення в Холодногірському районі працює згідно встановленого графіку. Роботи тривають практично кожен день. Бригади виїжджають, займаються відновленням та утриманням даних мереж.
Ця харківська 16-поверхівка, що рашисти розбомбили у мікрорайоні Північної Салтівки, стала своєрідним символом руського міру у Харкові. Всі жителі зруйнованого ракетою дому в одну мить залишились без нічого. Тривалий час експерти та спеціалісти вирішували долю цієї багатоповерхівки. Ухвалений вердикт – демонтувати один з під'їздів. Що буде з іншим, стане відомо, як тільки приберуть цей і відпрацює експертна комісія. І ось в листопаді біля висотки з'явилась спецтехніка та крани. Цього тижня розбомблений будинок у Харкові почали демонтувати.
Розпочати саме треба з ліфтового приміщення. Воно важить понад 60 тонн, наполовину вивішено у повітрі, зависло. Тому саме цей процес найважкіший, тому що треба розпочати, і на загал проєктувальники, виміри всі зазначені, геодезія, тому подібне. Нам потрібно зняти там першу плиту і подивитися на рух самої конструкції. Поки що проєктувальники розраховують, що, скажімо так, що ми її розберемо і обвалу не буде. Але безпека повинна бути на рівні, тому поки що дивимося. Зараз наразі будемо знімати верхню плиту і дивитися, як це буде поводити конструкція. Тому що, зауважу, вона важить понад 60 тонн з усім ліфтовим обладнанням, яке там є, і ще й залишилися навісні троси, які притягують його донизу.
Далі ми будемо розбирати усі поверхи поетапно. Ми знаходимося на контакті з людьми, які проживають тут, проживали у цьому під'їзді, тому по розбору кожного поверху ми будемо спробувати евакуювати, скажімо так, матеріальні цінності, які залишилися у тих квартирах, які зруйновані чи якимось чином вижили, сюди запрошувати людей і будемо спасати їх матеріальні цінності, якщо такі там є. Ми будемо розбирати його як конструктор, тому що поряд з ним стоїть другий під'їзд 82-го дому. І перша задача – це, зрозуміло, безпека, але на рівні з цим стоїть і другий під'їзд. Його потрібно зберегти. Ніхто строків, зрозуміло, не ставить, тому що орієнтовно все на безпеку і зберігання другого під'їзду, але у цьому році плануємо завершити всі ці роботи з демонтажу.
Харків дуже сильно потерпає від руйнації енергетичної інфраструктури, тому йому потрібна посилена допомога, вважають представники департаменту «Цифрова промисловість» дочірнього підприємства «Сіменс Україна». На самому початку опалювального сезону представники компанії привезли до Харкова технічну допомогу – частотні перетворювачі для зруйнованих котелень. Як зазначив директор департаменту Сергій Дворник, історія технічної співпраці обладнання «Сіменс» і харківських теплових мереж має довгу історію.
Ми були свідками того, що, наприклад, генератори Siemens, вони працюють майже 80 років, і вони працюють. Але, звичайно, що ми маємо йти вперед, і новіше обладнання, воно більш ефективне, і тому я сподіваюся, що буде зроблена модернізація, яка зробить, зокрема, і ваше підприємство більш ефективним в майбутньому. І сьогодні ми приїхали, я вважаю, дуже з корисним обладнанням. Ми за сприяння благодійного фонду United Ukraine ми надаємо транш обладнання безкоштовно для вашого підприємства. І я дякую за координацію всіх робіт пану Тесленко Павлу. І я сподіваюся, що це обладнання принесе дуже велику користь, і підприємство буде далі працювати. Ну, а зі свого боку я скажу, що Siemens буде і надалі продовжувати допомагати підприємствам критичної інфраструктури України.
Ефективність частотних перетворювачів від фірми «Сіменс» на харківських теплових мережах оцінили ще по підсумках довоєнних проєктів. За останні 3 роки вони значно покращили стан системи теплопостачання міста. Це обладнання дороговартісне і високотехнологічне, тому отримати його безкоштовно та ще й під час війни – дуже корисний подарунок.
Обладнання Siemens використовується на нашому підприємстві дуже активно, воно дуже якісне. Обладнання, яке було надано нам компанією Siemens сьогодні, Буде використовуватися на об'єктах нашого підприємства, які були зруйновані. Воно встановлено буде майже зараз, тому ми дуже вдячні компанії Siemens.
Наразі об'єкти, на яких буде встановлено обладнання, вже пройшли ремонтну кампанію. Тепломеханічна частина працює в штатному режимі. Після встановлення частотних перетворювачів якість послуг для їхніх абонентів суттєво покращиться.
В одному з будинків Шевченківського району Харкова по вулиці Людвига Свободи наразі працівники комунального підприємства «Харківводоканал» завершили роботи з заміни внутрішньобудинкових комунікацій водовідведення.
В цьому домі раніше була замінена система холодної води, зливова каналізація частково замінена, частково профілактично прочищена, а хозфекальна каналізація сьогодні замінена повністю.
Загалом під впорядкуванням Харківводоканалу у Шевченківському районі знаходиться 754 багатоповерхівки, зазначає начальник дільниці.
Усі будинки підготовлені до експлуатації осінньо-зимному періоду 2024 рік.
Всього ж у Харкові 6300 будинків комунальної форми власності. І всі вони теж готові, говорить фахівець підприємства, до експлуатації взимку. Протягом листопада-грудня будуть проводитись поточні дрібні ремонти та профілактичні огляди.
В момент підготовки до експлуатації в осінньо-зимовий період ми виконуємо в будинках ревізію запірної арматури, огляд трубопроводу, міняємо аварійні ділянки невеликі, промиваємо випуски, профілактично чистимо зливову каналізацію. А також плануємо на рік більш великі поточні ремонти.
Велику увагу водопровідники також приділяють трубам у підвалах, зазначає Валерій Харлан, особливо в тих, які використовуються в якості укриттів.
Про мінну безпеку у форматі спортивного тренінгу у Харкові для школярів багатодітних родин проводять унікальні інтерактивні уроки. Це поєднання футболу та тренування, коли наставники своїм вихованцям розповідають ще й про міни, які загрози вони несуть та як діяти у випадку виявлення чогось підозрілого. За інструкторів тут досвідчені футболісти. Всі пройшли спеціальне навчання. Головна мета – зацікавити діток, аби вони засвоїли найголовніше.
Що для вас міна означає?
Це небезпечно, страшно. Може вибухнути та ще щось трапитись.
Відійти на 200 метрів і подзвонити 102 112.
Спортивні тренінги проходять на умовах соціального міжнародного проекту Spirit of Soccer of Ukraine.
Спорт і мінна безпека – це, безперечно, дуже важливо, особливо для маленьких дітей. І поєднувати це також можна і треба, щоб вони в грі могли розуміти це краще. Що таке мінна безпека і що таке гра.
Ми об'їздили, напевно, всі громади вже Харківщини. Ми були там, де були раніше окуповані території. Різні дітки. Ми були в Балаклеї, вона ж була окупована, і там абсолютно інші дітки. Там ми бачили цей біль в глазах, тобто вони нам більше могли розказати, чим ми їм могли розказати. Тобто в Харкові і таких більш приближених громадах вони якось так, їм це цікаво, весело, тобто класно, так, вправи футбольні, ще з мінами, картинки. А от які більш приближені у нас громади, там вже чувствується ця біль, цей біль в глазах. Ми намагались більш їх зацікавити, якось з ними пограти.
Якраз саме через гру, кажуть організатори, і можна донести до діток основні правила поведінки, бо тема дуже серйозна. Подібні уроки у форматі спортивного тренінгу в Харкові стали вже традиційними, оскільки тема мінної безпеки є дуже актуальною для тих, хто живе в умовах війни.
Це нова система, яка поєднує в собі футбол та мінну безпеку. Це зовсім нова система, яку запропонували наші партнери міжнародні американці. Ці інструктори пройшли там тренінги, вони отримали сертифікати, і сьогодні ми будемо робити це в нашому місті Харкові, намагатися в кожному районі. Глобальні цілі в тому, щоб кожна дитина в нашому місті розуміла, як вести себе, якщо вона побачила предмет якийсь, який вона не знає, як реагувати, як попередити дорослих чи що робити. Це все тут розказують професіонали.
Харківська метрошкола може стати прикладом для всіх країн світу, які потерпають від воєнної агресії, зауважив представник ЮНІСЕФ під час візиту делегації до Харкова та оглядин єдиної у світі школи у метро.
To see also some glimmers of hope and positive development, and to witness with how much positive energy and dedication and passion the teachers are here in the Metro School, but especially the children and young people we met.
Ми відвідали цю школу, і ми вражені підходом, як це все організовано. Школа в метро, але настільки вона цікава і стільки позитива і в учнів, і вчителів. Школа в метро надзвичайна. На мою думку, мати змогу продовжувати освіту – така ж сама необхідність, як мати доступ до води, до медичних послуг.
With my experience also from many other countries I have visited, the opportunity for children to continue learning in a difficult situation is just so important.
Тому такий приклад – мати доступ до освіти українських дітей. Звичайно ж, це може бути прикладом для інших країн, які опинились в таких небезпечних умовах.
It's as important as to have safe water, enough nutrition, or protection.
Дійсно, з таким підходом, який організовано тут, то це дуже круто.
Представники ЮНІСЕФ на власні очі побачили, яка це гарна ідея – метрошкола. Гості з Німеччини пройшлись по всім класам, що на станції «Перемога», поспілкувалися зі школярами та навіть заспівали разом. Настільки їх захопив незламний український дух. Чи подобається учням навчатись у метро? Чим вони замотивовані? Чи подобається вчителям такий формат роботи? Що цікавого вивчають школярі? Такі звичайні питання цікавили гостей. Звісно ж, відповіді були однозначними. Учням дуже подобається навчатись у метрошколі, а педагогам викладати тут. Щодо уроків, то в метрошколі діти вчаться за тією ж програмою, що і всі українські учні. А от про те, що популярність метрошколи і бажання вчитись тут зростає з кожним днем, свідчить статистика. Якщо 1 вересня було 930 учнів, то сьогодні їх уже 1750. Збільшилася і кількість класів з 60 у вересні до 76 на теперішній час. З них 24 – це перші класи, адже саме для першачків так важливе особисте спілкування з вчителем та здобування навичок поводження у колективі. Гості кажуть, отримали купу позитивних емоцій, спілкуючись з українськими дітьми. Говорять, ці діти – справжні герої. Вони живуть у місті, охопленому війною, але в них багато сили і волі, щоб приходити на заняття, вчитись і радіти життю. До речі, з ЮНІСЕФ Харків працює давно, говорить Ольга Деменко, директор департаменту освіти Харківської міської ради.
Ще в мирні часи вони допомагали нам обладнати нові дитячі садки, групи, облаштувати їх як слід. А зараз, під час російської агресії, вони виявились справжніми друзями, надійними помічниками. Але метрошкола – це унікальна річ, дійсно, вони пересвідчилися. І я думаю, що надалі вони будуть нам допомагати в облаштуванні не тільки нових метрокласів, але в майбутньому і в підготовці дошкільнят.
Незламний робота є. У Харкові роботодавці шукали собі співробітників. Всі, хто завітав на захід, мали змогу дізнатися про специфіку та умови праці у тій чи іншій організації та отримали рекомендації щодо співбесіди з роботодавцями. Безліч пропозицій для харків'ян було від представників комунальних підприємств. Місту потрібні ті, хто буде його відбудовувати, ремонтувати мережі, дороги, перевозити містян та робити ще чистішим та впорядкованим.
Комунальному підприємству «Харків Благоустрій» потрібні робітники з комплексного прибирання та утримання будинків з прилеглими територіями. Це у кожному районі міста. Також нам потрібні майстри. Це Слобідський район, район аеропорту, Основ'янський, Холодногірський та Шевченківський райони. Також ще ми шукаємо диспетчера в Холодногірський район, тому дуже будемо раді кожному і запрошуємо до нас в команду. У нас гарні умови, ми забезпечуємо спецодягом, у нас хороший технічний парк, засоби малої механізації. Також ми шукаємо трактористів, тому що у нас поповнення технічного парку і з цією метою і слюсарів-ремонтників автотракторної техніки, і водій вантажного автомобіля МАЗ. Ми забезпечуємо соціальними гарантіями, офіційне працевлаштування, пільги на комунальні послуги. У нас своєчасна заробітна плата, вона конкурентна на ринку праці, якщо порівнювати нашу галузь. І є матеріальні заохочення, які залежать і від часу роботи, і від об'єму роботи, і також це і сезонні фактори. Тому зарплата достойна, і ми запрошуємо всіх до нас.
На сьогоднішній день є потреба у водіях тролейбуса, у водіях трамвая і водіях комунальних автобусів. Наш навчально-курсовий комбінат займається підготовкою водіїв тролейбуса і трамвая і допомагає проходити навчання на водія автобуса комунального господарства. На сьогоднішній день відбувається підготовка, є потреба і в водіях, також є потреба на підприємствах і в робітниках слюсарних направленостей для ремонту рухомого складу, тому що його необхідно обслуговувати. На сьогоднішній день на підприємствах електротранспорту є потреба у водіях тролейбуса близько 100 осіб на обох підприємствах. І водіїв трамваїв також необхідно для забезпечення повного випуску рухомого складу близько 80 осіб. У нас є матеріальна база для підготовки водіїв, і ми запрошуємо майбутніх співробітників до нас на навчання і подальше працевлаштування.
Дуже важливий захід. На жаль, не в тих умовах, як раніше. Раніше ми це проводили в наших парках, більш масштабніше. Сьогодні це зумовлено війною, так? Але незважаючи на все, захід відбувається, і це дуже важлива подія. Ми бачимо, що в заході приймає участь велика кількість комунальних підприємств, тому що наша сьогодні задача – відродити, відбудувати місто, тримати у такому ж порядку та чистоті. І дуже важливо, щоб всі люди, які повертаються до Харкова і вже повернулися, були забезпечені роботою, заробітною платньою, належними умовами. Тому ми, як Харківська міська рада, підтримуємо такі заходи. І я вважаю, що і в майбутньому буде ще більше учасників цього заходу.